Слава Ісусу Христу! Сьогодні чудове свято, гарне свято святого Димитрія Миротворця, який дуже давно жив на цій землі, але як тут щойно ми читали, настане година, коли вас убиватимуть і будуть думати, що приносять славу Богові. Можемо так вдуматися, як людська думка може перемінитися. Ось вона несе смерть, руйнує і думає, що так хоче Бог. Як взяти, наприклад, тих теперішніх терористів різних, які ніби в ім'я Бога когось знищують, наприклад. Має таку ціль все. В ім'я Бога. Як ми можемо тепер дивитися, коли ця війна йде, як ті, хто несуть війну, благословення отримують на знищення, розумієте, інших. Цілої країни, цілого народу, виселення. І думають, що так хоче Бог. Можна собі лише вдуматися, що з головою людини і як вона перед тим жила, що до цього прийшла. Тому що коли б вона жила Духом Божим, Дух Божий до такого не приводить. А це, можна сказати, тепер екзамен того життя, яке було перед тим. Щоб сама людина подивилася в кінці, що в неї була за віра, що в неї була за якась наука, любов. Так що це дійсно велика таємниця, але тільки дякуючи Богові, Його милосердю, цей світ, скажімо, має ще орієнтир правильний, це сам Бог. І Він є тим, котрий в кінці тримає цю правду в людському житті. Бог тримає. І хоч приходить, бачимо, такий момент, де є люди, які так думають, що несуть славу Богові, вбиваючи інших. Все одно є ті інші, які тримаються віри Бога і свідчать. Ось між ними цей святий Димитрій, який, про нього не дуже там багато є написано так в життєписі, тому що це був дуже давний час.
Він народився на початку, тобто друга частина третього століття, після 270 року, навіть точно не знають, і успадкував від батька, ставши консулом, тобто, ну, таким свого роду таким мером міста, певно, тодішнього, Солуніки тепер називається, по-грецьки Тесалоніки, там, де апостол Павло заснував громаду християнську, написав навіть два листи туди. Особливо там в тих листах є наука про останній момент. Не всі помруть, каже він, не всі помруть, коли буде перехід Ісуса. Але всі переміняться, всі переміняться. Не всі помруть, хтось помре на той час, хтось не помре, але всі переміняться, щоб стати назустріч Богові, який приходить. І ось в тих Солуніках саме святий Димитрій після батька стає тим консулом, ну, скажімо, мером міста. І це був час язичництва серйозний. Максиміліан був імператором римським, ну, а це було якраз входило в Римську імперію. І там було поклоніння різним божкам, скажімо, ідолам, ну, тим богам Риму. Кожний мав, ну, якесь своє призначення. Переносили там жертви різні, все таке, храми були побудовані. І в Солуніках не без того також були язичники, але були християни. Тому що ось апостол Павло саме той, хто там заснував цю громаду. І бачимо, настільки вдало заснував. А чому? Тому що він повністю віддався тій справі. Щиро. Коли він заснував, він ніби збудував цю громаду, з якої пізніше виріс святий Димитрій. І знаємо, що з святим Павлом сталося, як він пішов ревно за Христа, як він ревно служив, скільки він терпів, там розказує, і в кінці своє життя віддав повністю для Господа. І ось він засновує цю громаду, можна сказати, його кров тут фундаментом, так як кров святого священномученика Йосафата є для нашої церкви. І після нього скільки було тих різних святих мучеників, які пішли за Христа на Сибір скрізь.
Ось важливо цей фундамент, який заснований, закладений. Це значить, не було просто з людської волі і з якимось розрахунком людським, але було засновано силою любові, жертви, віри. І святий Димитрій пізніше, скажімо, став плодом цієї жертви апостола Павла, його віри, його молитви за цю спільноту, і тих християн, які там перші були. І ось небагато часу там пройшло, ну, допустимо, десь півтора століття, ну, скажімо, 2 століття пройшло, може півтора. Не так багато. І святий Димитрій тут, скажімо, стає перед таким вибором відректися Ісуса або прийняти смерть. Він саме це друге приймає. Перед тим, як бути вже, ну, скажімо, умертвленим, велить роздати своє майно, яке мав, бідним, тому що він знав, що буде непросто і що його чекає тільки смерть, тому що Максиміліан йшов саме з якогось походу, повертався і йшов через ці Тесалоніки, тому що він почув, що його, скажімо, мер міста, цей консул, він християнин. Хоч Максиміліан йому явно сказав, значить, найважливіше, щоб ти боровся з християнами, з тими, хто визнає розп'ятого. Отже, найважливіше. Ну і все інше пильнуй тут. Але найважливіше тут не дозволь, щоб ця секта, так, по його словах було, тут розповсюджувалася. Ну і все. І поручив, і поїхав. Ось Димитрій приходить, уявіть собі, такий серйозний чоловік, великий, скажімо, від якого залежить, ну, доля життя, кого милує, кого карає, кого що робить, що хоче цей імператор. І тут Димитрій отримав вже таке поручення. Він настільки мав духовну силу всередині, що не піддався страху, наприклад, слабодухості або ще чомусь, і не почав так робити, як імператор йому сказав. Це значить, що в нього була дуже потужна сила духа, віра, який це практикував. І ось наступив момент, де ця віра має принести плоди. Вона принесла. Отже, Кинули його в в'язницю, ну і імператор надіявся ще, що він десь одумається трошки, переосмислить, страхом трохи його, може, візьме, ще там щось. І Димитрій відступить від своєї віри. Це був великий удар по християнах. Вони, знаючи його як християнина, і тут, коли ви побачили його відступлення, і ще до того всього, що він починає ще інших заохочувати, це би було великий удар по спільноті християнській. І, звичайно, імператор на це сподівався. Але це не йшло. Димитрій перебував в тій в'язниці, ну і очікував невідомо чого, але молився. Ну, а був, розповідається також його однодумець, друг його, святий Нестор, якого ми згадуємо пам'ять, наприклад, зразу на другий день, це значить завтра, коли довідався, що так сталося з Димитрієм, він приходить до Димитрія по благословення, тому що це був час ще цих різних гладіаторських боїв. І одні гладіатори билися з іншими, інші билися зі звірами, а ще інші билися з християнами. По-різному це було. Зло ускладнювало, щоб дати людям видовищ, тим, які, були язичниками. І ось там той Лій гладіатор, який був дуже сильний і дуже багатьох християн знищив, тому що вони не боронилися. І тепер цей Нестор приходить, не без, напевно, натхнення якогось Божого особливо, до Димитрія, щоб цей благословив його. Ну що, Нестор, він же тим не займався, він не мав тої сили. Але йому вливає силу Бог через святого Димитрія. Так, що він в кінці на цій арені переміг цього Лія і кинув його на ті списи, на які він кидав християн. Це те, що Ісус в одному місці каже, хто меч бере, від меча гине. Отже, цей Лій взяв меч і нищив християн, а це значить, він проти самого Ісуса йшов. Знаємо, коли Павло переслідував християн, Ісус його зустрів перед Дамаском і каже: Савле, чому ти мене переслідуєш? Каже, хто ти? Я Ісус. Кого ти переслідуєш? Отже, Ісус прийняв це переслідування особисте, якби до нього стосувалося. І коли тут цих християн переслідують, це також особисте удар по Ісусі. Це Ісуса кидали на ті списи.
Ну і прийшов момент, коли треба було зупинити того язичника Лія. І Ісус зупиняє через Нестора. Ясно, що Нестор в кінці загинув, бо не могли його помилувати, той імператор, який був страшенно лютий, що його героя Лія так безславно перемогли. Ну, він, іншими словами, славно перемогли, але він безславно дуже загинув. І ясно, це був удар по язичниках, і була показана сила Божа. Тому що той, скажімо, силач такий великий, не міг перемогти того простого чоловіка, Нестора. І це було, ну, свого роду пророцтво, що в кінці язичники будуть переможені силою того розп'ятого Ісуса, який ніби безсилий. Безсилий, але він сильний, сильніший від тих сильних. І так сталося, і святий Димитрій ну, від того також постраждав, тому що його закололи списами, бо злість імператора перейшла всі межі, і Димитрій загинув. Але бачимо, Бог не залишає його і після смерті мироточить святий Димитрій, багато зцілень було. Зараз знаходиться саме в Солуніках, в Солуні, в соборі, в гарній капличці, в такий дійсно гарна така рака, посріблена, позолочена, і там постійно горить вогонь біля цього святого Димитрія. Люди можуть собі взяти той олії також із миром святого Димитрія. Отже, це для нас завжди, скажімо, такий приклад, але Ісус хоче нас оживляти у вірі, щоб ми весь час якби одні одним допомагали, усвідомлювати, тому що цей світ весь час охолоджує душу страхами, сумнівами, різними неправдивими науками, різними обманами. Цього дуже багато і в тому світі. Тобто світ в своїй суті своїй, він йде ось по такій дорозі, де, можна сказати, йде до того такого нездорового думання, ось як тут в цій Євангелії було представлено. Будуть вбивати, думати, що приносять Богові славу. А чому так думають? Тому що живуть злом, але підсвідомо чують, що це зло, і треба його якось оправдати. І тому починають натяжко робити. Образ ангела брати, як апостол Павло говорить, що сатана бере образ ангела світла.
Щоб показатися людям світлим, хоч в суті він як вовк у овечій шкурі, скажімо, як слово Ісус сказав. Отже, і сатана саме так робить. І через те людина, вона підсвідомо розуміє, що це погано. Вона розуміє, вона чує, але вона хоче зло нести, вона раб зла, вона служить злу. І тепер треба це оправдати, гарно огорнути, що це дуже побожно, що ми всі саме за Бога, так, невірних і таких знищуємо. Але Ісус каже, не знають ні мене, ні мого Отця. Ні Отця мого, ні мене не знають. І святий Димитрій тут є тою дорогою, яка веде, і він не зважає на ті імператорські повеління, він знає, що в нього в серці горить дух віри, дух любові до Бога. І він хоче йти до кінця. І прийшов до кінця. І бачимо, це був 306 рік, коли він загинув. Від того часу пам'ять про нього живе, а не просто пам'ять, так от собі пам'ятати. Але він діє в церкві, він діє в житті людей, він діє в різний спосіб. Важливо, наскільки людина хоче з вірою прийти до нього за допомогою, щоб через його заступництво отримати ту силу над різними своїми слабкостями, різними хворобами і багато іншим чим. Святий Димитрій, він зараз не має обмежень, тому що він же поза світом обмежень. Його один закон – це любов до Бога. А любов до Бога і любов до ближніх йдуть разом. І тому його любов до ближніх також велика і дуже могутня. Якщо він думав про тих християн, які були в його часі, щоб вони не зламалися, не втратили віру, щоб вони бачили його приклад і самі укріпли цьому, значить він думав за них, за їхнє добро. І так своє життя віддав, щоб допомогти іншим. І тому Бог його благословив на такі речі, що тіло нетлінне, мало того, воно миро точить. Це значить, вчинок святого Димитрія – це як миро для цього світу. Як людина вмирає і тіло її перетворюється в порох. Звичайна людина, ну так. В порох перетворюється. Але Димитрія порох не перетворюється, а перетворюється в миро.
Це явне чудо від Господа. Тіло перетворюється в миро. Тому для нас, що важливо, прославити Господа, подякувати за Його святих, за Його дари, за те, що і в нашому народі є святих багато. Хтось нетлінний, хтось мироточить по-різному. Це вже кожному як дано, але в будь-якому випадку через них діє Ісус. І сатана дуже боїться святих, дуже боїться святих, тому що вони вже його перемогли, а він вже над ними не має влади. Вони перемогли і продовжують це робити, а він вже не може їм нічого зробити. І тому, коли ми закликаємо святих, ми маємо допомогу велику неба. І головне, що ті святі вже сатани не бояться, зла не бояться, зло перед ними вже без сили. Якщо ми через віру довіряємо їм, до них звертаємося, значить, вони наші друзі, вони допомагають нам, тому що вони нас люблять. Вони люблять Ісуса. А спасти людину – це Боже діло. Це Боже діло. Тому вони, допомагаючи зараз нам, вони самі здобувають вище небо. Вище небо. Тому що, коли через їхню допомогу хтось буде на цій землі врятований, напевно, Ісус якусь дає їм, не знаю, щось вище дає. Або їхнє життя набирає більше святості, або чогось іншого. Ми це, звичайно, не знаємо, але, напевно, щось в них відбувається велике, коли вони допоможуть нам. І тому це є здобуток. Це є здобуток одних і других. Хай Ісус дарує нам цю ласку, благословить, щоб ми сьогодні, оцей день і святого Димитрія, який покровителем також воїнів, також він його зображає на іконі, може бути як римський воїн, так, бо він в тому часі служив, і також як подібно не раз є ікони, що можна думати, що це святий Юрій, який зі списом перемагає дракона. Це переважно святий Юрій, ну або Георгій пишуть по-грецьки. І можна думати, що це Юрій, але насправді на іконі написано святий Димитрій. Є така ікона Юрія і святого Димитрія, який вбиває, дуже подібно, вбиває цього змія дракона, тобто зло. Реально це зло. Суть будь-якого цього зла – це якраз дракон, який хоче все пожирати, руйнувати, воювати з Богом.
І тому святий Дмитрій, він також переможець, він також ось цей покровитель воїнів, тому особливий день сьогодні також молитви за наших воїнів, які також свого роду такі переможці над злом, яке ось в такий спосіб прийшло і хоче руйнувати. Щоби святий Дмитрій був помічником дуже таким міцним, сильним, і в кінці ми колись почули і побачили той мир, цю перемогу Божу, так, як він благословив Нестора на перемогу того такого, скажімо, набагато сильнішого чоловіка, цього вояка, який скидав тих всіх християн на ті списи. Отже, цей Нестор переміг набагато сильнішого чоловіка від себе. Так само нехай святий Дмитрій благословить наших воїнів, щоб вони перемогли набагато більшого ворога, сильнішого, ніж, скажімо, в нас це і по силі, і по кількості, і по всьому іншому. Але коли Бог є з нами, хто проти нас? Тоді ми переможемо обов'язково. Тому ми просимо сьогодні святого Димитрія, через нього також цього благословення для наших воїнів, щоб вони укріпли в силі духа і могли перемагати і принести дійсно ту справедливу перемогу, той справжній мир, щоб нарешті могли відпочити і наш народ, і не тільки, тому що ця війна зачепила багатьох, дуже багатьох, цілий світ зачепила. Отже, всі потребують відпочинку справжнього від справжнього миру. І за це ми сьогодні молимося. Слава Ісусу Христу!